Доброго дня, любі дітки! Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні на занятті ми з вами дізнаємося, як людина пізнає навколишній світ. Дітки, давайте поміркуємо, що нам допомагає пізнавати все довкола. От, наприклад, дітки, що нам з вами допомагає бачити все навкруги? Так, це очі. Що нам допомагає чути? Так, це вушка. А що допомагає нам відчувати запахи? Це, дітки, носик. А як ми дізнаємося, що солодке або гірке, що приємне, неприємне? Так, дітки, це наш язичок. А що допомагає нам дізнатися, от, наприклад, предмет холодний чи гарячий, твердий чи м'який? Це, дітки, наша шкіра, якою ми торкаємося до певного предмету. Отже, дітки, очі, язичок, ніс, шкіра, вушка – це все, дітки, наші органи чуття. Навколишній світ, дітки, його красу, кольори, запахи та багато-багато інших ознак ми дізнаємося саме за допомогою органів чуття. Усі, дітки, живі істоти бачать навколишній світ за допомогою, ми бачимо, саме зору, дітки. Ось, бачите, намальоване око. Очі, дітки, нам допомагають побачити та сприймати світло, відрізняти кольори предметів, їх розмір, форми. Це наше віконечко у світ. От, наприклад, дітки, за допомогою очей ми розрізняємо кольори веселки. Ми знаємо, що у веселці є червоний, жовто-гарячий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий колір. Ми можемо побачити за допомогою очей, що яблучок на малюнку скільки, малятка? 4. Молодці. Ми можемо розрізнити саме за допомогою очей, що ведмедик може бути якого розміру? Маленький, середній та великий. Так, а також, дивіться, форму можемо розрізняти саме за допомогою зору, що телевізор у нас схожий на прямокутничок, ялинка на трикутник, а кулька на яку фігуру? На овал. Завдяки, дітки, слуху живі істоти чують все довкола. От, наприклад, за допомогою вушок ми можемо почути голоси рідних людей, а також голоси природи, як співає пташка, як голосно розмовляють люди, як деренчить трактор, як дзижчить комар, як спілкуються між собою дітки, як дзвінить дзвінок, та як саме нас зранку будить будильничок. Ми саме за допомогою вушок це можемо почути.
Далі, дітки, за допомогою носика ми можемо відчувати різні аромати. Да? Наприклад, як смачно пахне печиво, як солодко пахне троянда, який от нас на запах апельсин або мандарин, як неприємно пахне несвіжа шкарпетка і сміття, а також як гарно пахнуть парфуми. В цьому нам допомагає, дітки, що? Наш носик. Далі, дітки, язичок нам допомагає відчути все на смак. От, наприклад, тортик, він який? Солодкий. Риба яка вона, дітки? Солона, лимон кислий, а перчик гіркий. За допомогою чого ми це дізналися, дітки? За допомогою язичку. Так. І, дітки, наша шкіра допомагає нам відчувати предмети, да, які вони на дотик. Що сніг холодний, а камінь твердий. Їжачок який на дотик? Колючий. А котик? Він такий м'якенький, як і подушка м'яка, да, дітки? А вогонь? А вогонь, що він дуже пече і гарячий. Це ми відчуваємо, дітки, за допомогою нашої шкіри, за допомогою дотику. Отже, діти, давайте ще раз з вами назвемо органи чуття. Це зір, очі наші, це в нас язичок, вушка, носик та шкіра. Порахуйте, малята, скільки органів чуття ви нарахували? Я 5. У вас також молодці. Дітки, а зараз давайте звернемо увагу на екран і виконаємо з вами вправу, де буде задіяний один із наших органів чуття, а саме носик. Ми виконаємо з вами дихальну гімнастику. Дивіться на картинки і повторюйте рухи. Вдихаємо, дітки, носиком, а видихаємо. Тепер дивіться, робіть глибокий вдих, затримуємо повітря в ротику і видихаємо. Вдих, видихаємо. Тепер вдихаємо, дітки, і дуже сильно-сильно дмухаємо сильно на свічку, наче ми хочемо її погасити. Тепер через носик вдихаємо, а видихаємо спокійно.
Молодці. Дітки, коли людина навчиться правильно дихати, то навіть коли вам трішечки неспокійно або тривожно, можна правильно подихати і таким чином допомогти собі заспокоїтися. Дітки, а зараз ми пограємо в гру. У нас є предмети: шоколад, дзвінок, кавун, морозиво і свисток. Нам треба визначити, які органи чуття в нас задіються, коли ми розглядаємо, трогаємо, нюхаємо або, ну, взагалі, да, до цього предмету, і коли ми щось з ним робимо. От, наприклад, дивіться, шоколад. Ми його можемо побачити, ми його можемо відчути на смак, почути ми його не можемо, він не видає ніяких звуків. Ми можемо його понюхати, як він солодко пахне, і відчути його на дотик. Наступний у нас предмет, дітки, дзвіночок. Давайте, допомагайте мені, дітки, ми можемо дзвіночок побачити? Звісно. Ой, хвилиночку. Так. Дітки, ми можемо дзвіночок відчути на смак? Ні. Почути? Так. Понюхати його можемо, дітки? Ні. А відчути на дотик? Звичайно, він такий металевий та холодний, да, дітки? Кавун. Побачити можемо? Звісно. Відчути на смак? Він дуже смачний. Так. Почути кавун можемо? Дітки, він ніяких звуків не видає. Ні. Відчути його понюхати його можемо, дітки? Так. І можемо його потрогати, да, що він такий гладенький. Морозиво, дітки. Очі в нас задіяні? Так, ми можемо побачити. Відчути на смак, яке воно солоденьке. Почути морозиво? Та ні, дітки, воно ніяких звуків не видає. Понюхати можемо і відчути на дотик. Яке воно буде на дотик, дітки? Холодне. Свисток. Це такий інвентар спортивний, дітки в нього свистять. Побачити можемо цей предмет? Звісно. Відчути на смак його? Ні, ми навіть не будемо його куштувати, так, дітки? Тому що він для цього не призначений. Далі, почути. А вже ж, він дуже голосно свистить. Відчути його на запах? Ні. І потримати в ручки його відчути, дітки, можна? Звичайно, звичайно можна. Отже, малятка, да? Ми з вами всі завдання виконали правильно. Дітки, і сьогодні ви знаєте, що ви готували шаблончик. Це наша друга частинка нашого заняття. Так як у нас сьогодні з вами іще продовжуються різдвяно-новорічні свята, я пропоную вам намалювати ось такого веселого пряничного чоловічка.
У вас є шаблончик, а в кого немає, візьміть аркуш паперу і простим олівцем або чорним намалюйте ось такий силует чоловічка. Ми його з вами сьогодні намалюємо і розфарбуємо. Дітки, розфарбовувати не обов'язково так, як в мене. Ви можете взяти свої матеріали, малювати можна кольоровими олівцями, фломастерами або фарбами. І розмалюйте так, як ви хочете. Починаємо, дітки. Беремо шаблончик наш, малюємо нашому чоловічку очі. Два кружечки, а в них іще, пам'ятаєте, ми колись вчились очі малювати, менші два кружечки, і все інше зафарбовуємо чорним кольором. І два ока в нас готові. Далі малюємо щічки нашому чоловічку і посмішку. Далі, малята, треба ж його якось прикрасити, щоб він був святковий та гарний. На ручках я малюю в нього ось такі хвилясті лінії. Одна, потім інша. І виходить, наче візеруночок. На іншій ручці одна лінія, потім інша. Так само на лівій ніжці і на правій ніжці. І ось такий в мене гарний чоловічок вийшов. Тепер треба його що, дітки? Розфарбувати, звичайно. Гудзики, дітки, забула. Домалюйте йому ще на животик ось такі два гарні кружечки. Це будуть наче такі гудзики в нього. Малятка, я взяла фломастер і розфарбувала свого чоловічка фломастером. Ви ж, ось мій чоловічок, можете розфарбувати так, як хочеться вам, дітки. Можна фарбами, можна інші кольори брати, діти. Можете йому ще щось домалювати. І ось такий у нас гарний чоловічок вийшов. Так. І наостанок, дітки, пропоную вам пограти в гру, яка має назву «Голова, плечі, коліна, пальці». Така складненька гра, на увагу, будьте уважні і давайте порухаємося трішки в кінці нашого заняття.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, Плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, плечі, коліна, коліна, пальці, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Молодці! Трішки складно, да, дітки, коли темп пришвидшувався, було навіть складно мені. Отже, малята, ми сьогодні з вами говорили про органи чуття людини. Давайте їх повторимо. Їх 5. Хто мені назве? Давайте я буду загинати пальчики, ви називайте. Це в нас очі, вуха, ніс, язик та, що я забула, дітки? Шкіра. Правильно, ось всі 5 ми їх назвали. Молодці, дітки, і коли намалюєте ви свого чоловічка, я буду дуже рада побачити, які малюночки вийшли у вас. А я бажаю вам гарного дня, тихого, мирного і зустрінемося на наступних заняттях. До побачення, мої хороші. Пока-пока.